Ми знаходимося якраз на стації, на 14-й стації, де Ісуса Христа тіло складають до гробу. Є така молитва священича на початку літургії. Її священник молиться, коли він обкаджує престіл. Це знають всі священники її на пам'ять молитву, тому що він цю молитву молиться кожен день. Це також скріплення віри, яку дає Бог через Святу Матір Церкву. Я і зараз помолюся з вами разом. Хлопці, мовчіть. Добре? Тепер так. Значить, у гробі плоттю, у аді з душею, як Бог, у раю з розбійником, і на престолі був єси, Христе, з Отцем і Духом, все наповняючий і неописаний. Тобто одночасно у цих усіх місцях був Ісус одночасно. Я коли задаю питання людям про це, що де був Ісус, коли зробили, коли склали до гробу, як це відбувалося, деколи такі смішні ситуації, коли люди пояснюють. Є і дуже рідко хто знає ці всі чотири речі сказати, де він був одночасно. У гробі плоттю, тобто тіло Ісуса Христа вложили до гробу, як ця стація називається. І коли тіло було у гробі, то ми так кажемо: у гробі плоттю, у раю, тобто в Царстві Божому, бо рай закінчився. Це так, знаєте, символічно кажуть, раю, бо раю немає. Рай був у Адама і Єви, і вони були, Адам і Єва, вигнані з раю. І то місце є визначено вже на планеті Земля, де це був рай. Його вже немає. Так? Там можна побувати. Туди люди в паломництво деколи йдуть. Значить, у Царстві Божому з розбійником. Тобто Ісус Христос одночасно, Він є і в Царстві Божому, не тільки в гробі. У раю з розбійником, каже: «Сьогодні будеш зі мною в раю». На престолі був єси, та в раю, на престолі був єси, Христе, з Отцем і Духом, все наповняючий і неописаний. Оце каже Степан Первомученик. Відкрилося небо йому, коли його каменували, і він каже: «Прости їм, не віри їм, не зарахуй їм це за гріх». Бере приклад із Ісуса Христа, який на хресті молився за тих, які не покаялися. Так? Не зарахуй їм це за гріх. Ісус каже: «Прости їм, Батьку, бо вони не бачать, що вони роблять». Тобто взиває до Батька на хресті. Подібно Степан каже: і не зарахуй їм це за гріх. І так апостол Павло, який керував каменуванням, навернувся за його молитвою Степана і став тим, хто був начальником віри, як про то кажуть у старослов'янських текстах, який став апостолом. І від того, що він молився, дуже багато залежить. Ми маємо молитися за наших ворогів, за тих, що нас переслідують, і вони можуть повертатися, навертатися, зовсім другими людьми ставати в зворотню сторону. То зло, яке є на них, воно просто пропаде, бо ми за них молилися.
Ну і тепер і Ісус іде в ад, сходить до аду і звільняє ті всі народи, які там сиділи в тому аду, і дуже багато. І так деякі богослови пояснюють це ще й так, що коли Він воскрес із мертвих, тоді всі вони перейшли, а до тих пір вони слухали проповідь Ісуса Христа, який прийшов до аду проповідувати. Бо Він перебував 3 дні і 3 ночі у лоні землі. І аж після того виводить всіх звідти до Царства Божого. І коли це відбувається, це є така думка про проповідь у тому місці, тому що 3 дні це відбувається. І каже Ісус: «Не буде інакшого знаку, як знаку Йони». Коли його запитали фарисеї, вони його провокували на те, щоб сказав він їм відкрито, що «Я Христос, Син Божий». Так, вони хотіли, щоб він це заявив. А Ісус прийде у славі, коли Він за себе заявить, що Він Христос, Син Бога живого, коли Він прийде на хмарах у повітрі. І Він вийде назустріч Богові, і так прийде до нього, і Він буде з престолу йти у славі. Уже не так упокорено, як на осляті заходив у Єрусалим. А Він прийде у славі у Єрусалим. Він прийде на хмарах, і йому вийдуть всі назустріч, і всі його будуть бачити, за винятком тих, які робили зло. Звичайно, такі подібно грішники, як нерозкаяні, як, наприклад, ми бачили у історії людства, як Сталін, грішник, чи Путін, чи Гітлер. Ну, це одної біди люди, які біснуваті, вони не вийдуть назустріч Богові. Вони ж будуть, бідні, казати, там написано у Євангелії: «Гори, накрийте нас». Будуть чекати, щоб накрити їх. Вони не будуть радіти, що Ісуса Христа прихід стався. І люди часто бояться, що приходу Ісуса Христа. Бояться. Вони кажуть: «Всьо, страшний суд буде». Для кого страшний, а для кого радісний? Кому радість, а кому страх? Бо треба відповідати. Іван Золотоустий пояснює цей випадок у Євангелії, що коли прийде Ісус Христос. І Він каже: ті будуть радіти, хто були вірні Богові, і яких, наприклад, він наводить приклад. Хазяїн каже, господар міста лишив місто і пішов у далеку дорогу, повертається, і ті, що були вірні йому, то вийдуть йому назустріч з радістю. А ті, які були йому невірні, то вони залишаться в місті і будуть чекати, коли їх буде страчено, коли їх буде покарано, тому що вони, як розказував Ісус про одного, що каже, він бив слуг і не давав їм своєчасно поживу. І потім що з ними зробить, каже, з такими бунтарями? У другому місці Євангелія він каже, він візьме і розітнуть їх надвоє.
Така кара Божа буде на них. І що людина вже не боїться страшного суду і кінця світу, бо тут кінець світу буде, такий переполох. Що ти боїшся? Якщо ти з Богом, ти будеш там у ліпшому комфорті, як ти вдома тепер. Не треба буде тяжко тобі там у городі ритися, десь на роботу ходити, заробляти якусь нищівну таку маленьку, мізерну якусь там зарплату. Там все буде, не треба буде то журитися. Не бійся, якщо кінець світу. <laughs> Все буде нормально, в ажурі буде. Не треба переживати. І, значить, Ісус проповідує для цих людей, які вже представилися, але є на лоні Авраама. І вони чекають свого виходу звідти. Ісус їм звіщає про Царство Боже, і вони йдуть до Царства Божого. Так, тому що кажеться, у гробі плоттю, у аді з душею як Бог, тобто приходить у ад і проповідує там, і забирає звідти грішників, які очікували від Адама і Єви до того приходу, коли прийде Ісус, які могли, бо про лона Авраама ми чули у Євангелії, де Ісус сам говорить про Лазаря і про того грішника багача, що каже, між нами і вами вирита глибока пропасть, між тими, які не були з'єднані з Богом, не хотіли жити з Богом, чесно жити, і тих, які були з Богом, так? І тих Бог звільняє з аду. І на престолі був Єсус Христос. Степан каже, я бачу небеса відкриті, і праворуч Батька Небесного на престолі Ісуса Христа сидящого. А за Духа Святого він не казав, бо Дух Святий був у ньому. Я прийду до вас, зішлю вам Духа Святого, і Він все вас научить. Він каже, я відійду від вас і зішлю вам Духа Святого. І Він все научить і все вам нагадає. Тобто Дух Святий приходить до нас, до кожного, і Він нас все учить і все вам нагадує. І де Він живе? У наших серцях. Це дуже добре, коли ми є Його вмістилищем, і тоді ми живемо у ньому, а Він у нас через Ісуса Христа, Спасителя світу. Амінь.